Аби отримати свідоцтво про народження дитини, раніше потрібно було вистояти кілька черг та витратити принаймні півдня на це. Що не зовсім зручно для породіль, адже грудна малеча потребує постійної уваги мами, і залишати її на такий тривалий час жінка не має змоги. Тому дуже доречним став пілотний проєкт, завдяки якому батьки можуть отримати свідоцтво про народження дитини безпосередньо у пологовому будинку.
Возможность получать родителям свидетельство о рождении прямо непосредственно в родильном, ну, в отделении — это большой плюс, потому что не нужно выстаивать в очередях, в ЗАГСе, там где-то тратить свое время. Все приятно. Родил ребенка, тебе принесли, ты указал и идешь домой ну, с вот только приятными впечатлениями.
Це дозволить значно зекономити час батьків, та до того ж вартість цієї послуги зовсім не змінюється. Необхідно зазначити, що дане новаторство не могло б втілитися в життя без сприяння міського управління охорони здоров'я.
Очень большое спасибо. Первый раз такое, так как у нас маленький ребенок, да, удобно то, что в третьем роддоме такое сделали впервые.
Ганна Міцул, Павло Ткаченко, МСН.